Вітаю вас, шановні, на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Прямо зараз поговоримо про ситуацію на фронті та навколо. З нами вже на зв'язку Владислав Селезньов. Мої вітання, пане Владиславе.
І слава Україні!
Слава героям! Пане Владиславе, слухайте, давайте поговоримо. У мене дуже багато питань і у наших телеглядачів стосовно того, що зараз відбувається в Ірані. Як це взагалі правильно класифікувати, щоб ми всі тут не помилялися? От, це війна режимів, це С В О Ізраїля, це спільне С В О Америки та Ізраїля, це війна Америки та Іра... Ірану. Допоможіть розібратися ось, ось з тим, що зараз відбувається в Ізраїлі, в Ірані.
Буквально вчора в ефірі одного з загальнонаціональних телеканалів мав розмову з колегою, і він мені бідкався, що, мов, не намагається розібратися з ситуацією з Іраном і фактично немає жодних е, е, чітких аналітичних даних, що ж насправді відбувається там. Адже чимало туману війни, е, плюс фактично не працює в Ірані інтернет, тому немає альтернативних джерел інформації щодо тих процесів, що відбуваються.
Угу.
Бо що нині є? Е, антиіранська коаліція звітує про те, що в Ірані знищено там кілька заводів з виготовлення озброєння та військової техніки, пошкоджені там штаби різного гатунку та рівня. А з, з іншого боку, спікери АТО уряду Ісламської Республіки Іран повідомляє про те, що палають кущарі, там якийсь камиш, торфяники на навколо населених пунктів і жодних руйнувань на території військових об'єктів немає. Так само немає і підтверджень даних супутникової розвідки з приводу того, що зруйновано ті чи інші військові об'єкти. Я досить обережно оцінюю попередню інформацію, бо ми маємо вичікувати певний проміжок часу, коли з'являться інші джерела інформації, які або підтвердять, або спростують ефективність тих самих ударів, які були здійснені по військовій інфраструктурі на території Республіки Іран. Чому важливо це для України? Адже ми всі добре з вами пам'ятаємо, що саме на території Ісламської Республіки Іран виготовляються дрони «Камікадзе» класу «Шахед сто тридцять один» і «Шахед сто тридцять шість».
Угу.
Скільки горя принесли ці дрони «Камікадзе» для української енергетичної системи та й, в принципі, для, для мирних мешканців нашої країни, не треба пояснювати. Це зло, зло неймовірно великого масштабу, і з цим злом щось треба робити. Чи ви, якщо і у разі, і коли будуть знищені ці об'єкти, де виготовляється дрони камікадзе, то для нас буде дуже добра новина. Але ж поки що ми маємо витримати ту саму паузу і не е, намагатися видати наші прагнення та сподівання за реальну картину.
Угу.
Мгм. Тобто я так розумію, що поки ми говоримо тільки про якусь спеціальну військову операцію, я- яка направлена проти військових об'єктів в Ірані. Хто її, е, цю операцію ми не знаємо достовірно робить. Я серйозно вам ка- кажу, я, я заплутався, я багато бачив інформації, і такі о- офіційні, полуофіційні. М, о, а, Ізраїль там щось каже, ми почали опер- о, спецоперацію всередині Іра, Ірану, там якісь міські бої, тут ці американці, тут перед цим Байден казав, Іран буде звільнено. Розумієте? Тому, ну, то, а інформації мало, тому хочеться зрозуміти. І була ще інформація, єдине, що дійсно ви не підкреслили, що дійсно була інформація, що вразили завод з виро-, з виробництва балістичних ракет, про які якраз ото і точилася вся розмова. Ну, не тільки там багато, багато м, заводів. А ще я, знаєте, що дізнався? Що, м, коли будують ось ці такі заводи, які, м, В П, стосуються В П К, то їх будують у, м, декілька. Для того, щоб були і от ложні цілі, щоб якщо вразили, там, то можливо, то от ще така історія тут цікава. Не знаю, дійсно, інформації ще поки, е, мало. Слухайте, а ну, а з цим ось, а у Ірана союзники? От хто із Ірану, от, от починається конфлікт, дійсно, там, я знаю, ось ця війна. Я знаю, що там саудіти хочуть долучитися до, до Ізраїля. Є така інформація. Ну і Сполучені Штати тут підтримують Ізраїль, там у них взагалі, взагалі, я так зрозумів, майже не спільне В П К, там, якщо так подивитися, ну, з тієї інформації, що ми знаємо. А у із Іран, у, у нього є якісь союзники? Що буде з ним?
Звісно, звісно, союзник у нього є, але вони певною мірою зараз поневіряються самі. Адже один з ключових союзників Ірану в нинішній геополітичній площині виступає Вірменія. Але ж вона зараз і без того має чимало клопоту, і навряд чи вона може бути ефективною та, та змістовним партнером, союзником, помічником в протистоянні Ірану проти фактичної антиіранської коаліції, до якої, як ви слушно зазначили, входять і Ізраїль, і Сполучені Штати Америки, і Туреччина, і певною мірою Азербайджан.
Опа. М.
Тому ми маємо розуміти, що е, Іран знаходиться в не дуже простій ситуації, бо, наприклад, ще один її союзник, е, Російська Федерація, так само поневіряється, має чимало е, мало клопоту е, в рамках реалізації свого проєкту так званої спеціальної військової операції. Ми знаємо, на які великі втрати несе і російська економіка, і російська армія, і очевидно, що будучи в такому стані, Російська Федерація навряд чи зможе ефективно допомагати е, уряду Тегерану.
Мгм.
Ба більше, якщо ми подивимося на інших е, союзників, наприклад, на е, Китайську Народну Республіку, вони так само дуже помірковано сприймають всі ці процеси, пов'язані з ескалацією ситуації всередині Ісламської Республіки Іран. І я не бачив якихось там ефективних дій з боку Пхеньяна, які б були спрямовані на те, щоб стабілізувати ситуацію, щоб е, припинити е, загальнонаціональний спротив діям е, уряду Аятола, Аятола. Тому ситуація для Ірану непроста, вона перебуває в динаміці, і в цьому сенсі я роблю ставку більше на антиіранську коаліцію, бо по факту та сама вісь зла фактично зараз складається з кількох країн, які, назви яких постійно на слуху. Це Російська Федерація, це Іран, це Сірія, це Південна Корея. І, звісно, що ці країни вигнанці, ізгої, вони мають якось, ну, шляхом колективного впливу усіх цивілізованих країн світу прийти до якогось ладу, бо безпекова е, ситуація, яка була встановлена за підсумками Другої світової війни, саме діями, контрпродуктивними діями цих країн світу, е, створюють безлад, руйнують безпеку, а це значить, що весь світ, не лише Україна чи Європа перебувають в небезпеці, фактично весь світ перебуває в небезпеці.
Мгм. Слухайте, ну я також ще не побачив новин стосовно того, що Іран якось, ну, відповів, ну, ми починаємо війну. От я тому і намагаюся розібратися, з ким вони там, що там відбувається, бо Іран не сказав, що ми починаємо війну там з Ізраїлем відкри-, відкрито там, чи ще з кимось, немає такої інформації, тому я за цим так споглядаю. І це мене вра-, вражає. І я так думаю, слухайте, ну така реакція пов'язана, мабуть, з тим, що Іран ще, мабуть, не закінчив свою ядерну програму і немає по великому рахунку у цій великій грі великих ядерних гравців грати ще в такі ігри, тому поки не маємо таких новин про якісь там, про війну, от конкретно про війну. Слухайте, давайте ближче до нашого фронту. Брянські школи переобладнують під казарми. От Російська Федерація проходить всі стадії, <laughs> всі стадії того, про що вона розповідає. Бачили ми з вами на дахах ці панцирі, і зараз ось з'явилися новини, що брянські школи переобладнують під казарми. І мені, мені цікаво, мені цікаво, чи стають такі об'єкти законними цілями?
А справа в тому, що путінська армія
Розумієте? Давайте, давайте трошки так, щоб всі зрозуміли, що може відбуватися найближчим часом. Це дуже стандартна процедура. Російські, у російські, у Росії немає змоги будувати нові казарми, щоб у цих всіх мобілізованих якось там десь розміщати. Ну ось вони собі в школах їх розмістили, що ну ось казарма, ось прилетіло. І ось ми маємо новину: українські ЗСУ бомблять російські школи. Ну це стандартна така процедура. Тому ось і питаю, чи стають такі цілі законними?
О тому ж та і справа, що відповідно до Женевської конвенції і в, загалом правил ведення бойових дій заборонено розміщувати військові об'єкти на території чи поблизу культових споруд, храмів, мечетів там і інших е, споруд культа. Не, не, не мають права військово розміщуватись на об'єктах е, освіти.
І справа в тому, що в такий спосіб путінська армія намагається убезпечити свої війська, свої підрозділи від ракетних та артилерійських атак з боку українських сил оборони. І часто густо в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році ми стикалися з тим, що е, путінські війська розміщували свої артилерійські е, батареї саме е, поблизу таких споруд, і ми не мали можливості у відповідь наносити артилерійські удари в рамках контрбатарейної боротьби. Але ж зараз ситуація певним чином змінилася. Всі об'єкти, де розміщуються ворожі війська та сили, досліджуються на предмет того, чи є там цивільний персонал, чи то лише перебувають військові. І рішення ухвалюється лише тільки після того, що до нанесення артилерійського чи ракетного удару, тільки но наші розвідники переконаються в тому, що там знаходяться або російські чмобіки, або зберігається озброєння, військова техніка та боєприпаси. Так було з е, приміщенням П Т У в Макіївці, коли кілька сотень російських чмобіків дуже швидко перетворилися на добрих російських.
Угу.
Так буде і далі. Хоча, з іншого боку, звичайно, що нанесення ударів по об'єктах, наприклад, по медичних закладах, де лікуються російські поранені, це питання тотожності та відповідальності до норм та правил ведення війни. Звичайно, що тут є певні ризики. І тут всі ці речі мають дуже уважно зважуватись тими командирами, які приймають рішення на нанесення такого роду ударів. В принципі, не мають права Збройні сили наносити ракетні, артилерійські, мінометні удари по об'єктах закладів охорони здоров'я. Це очевидно. Але тільки но є чітка інформація про те, що на території приміщень закладів освіти перебуває лише російський військовий персонал, чи вони, ці об'єкти використовуються у якості місць зберігання озброєння, військової техніки та боєприпасів, і руйнування цього, цієї споруди не причинить шкоди мешканцям прилеглих будинків, то, відповідно, ми маємо право нищити ворога, бо ворог абсолютно нехтує усіма нормами та правилами ведення бойових дій. В такій ситуації ми опиняємося перед дилемою, але, знову ж таки, є ключова річ. Справа в тому, що саме російська армія напала на суверенну незалежну країну. І ми вчиняємо і задіємо усі сили та засоби для того, щоб нищити ворогів, які зі зброєю в руках намагаються знищити Україну як державу, а український народ як націю, як складову спільноту народів світу.
Абсолютно з вами згоден, пане Владиславе. Мені, і мені знаєте, що ось у цьому всьому я бачу тільки одне, що Російська Федерація працює над тим, що та демілітаризована зона на кордонах з її боку от скоріше б сталося, бо так чи інакше, я розумію, там якийсь період там буде дуже неспокійно, і всі ці люди поїдуть кудись далеко-далеко вглиб Російської Федерації або на наш бік. Тут вже як Як піде історія, як воно, як воно, як воно буде. Слухайте, так, рухаємось далі. Зяб, Зябрівка. Зябрівка, це, я так розумію, це Білорусь.
Да.
Зябрів, Зя- Білорусь, і ось там з'явилася новина а, про збільшення військових Р Ф. Слухайте, це м, що таке у нас? Це ім- і- і- імітація присутності чи ротація, ось вон, ну, вони ж там м, використовують їхні полігони, чи ротація ось свіжих привезли, цих, цих забрали?
Да. Так, да, відбувається ротація. Ми з вами неодноразово обговорювали в ефірах історію про те, що путінська армія тягне ешелони з військовим устаткуванням, обладнанням, технікою на територію Республіки Білорусь. Там ця техніка на підприємствах оборонно-промислового комплексу ремонтується, а потім відправляється на інші ділянки фронту. Так само і путінські вояки, чмобіки приїжджають на територію навчальних центрів Білорусі, проходять підготовку навчання до підготовку та бойового злагодження, а потім буває на інші е, ділянки фронту, де беруть активну участь в бойових діях проти суверенної України. Е, що зараз відбувається в Білорусі? Зараз, окрім е, цих планових заходів щодо чмобіків, відбувається навчання. Е, перше навчання до першого е, лютого, вони завтра закінчуються, будуть відбуватися і верніше продовжують відбуватися. Це навчання авіації різного типу, винищувальної, так, тактичної авіації, штурмові підрозділи відпрацьовують визначені елементи в рамках задіяння частин та підрозділів союзної армії. І сьогодні розпочались навчання, ну фактично це командно-штабні навчання щодо планування та задіяння визначених сил та засобів армії союзної держави, відповідно Білорусі та Російської Федерації. Це така собі підготовка до навчань, масштабних навчань, задіяння великої кількості особового складу, техніки, які мають відбутися восени цього року. Загалом на території Республіки Білорусь цього року буде проведено щонайменше три масштабних навчання, і Український Генеральний штаб наголошує на тому, що саме е, ті навчання, які будуть відбуватися восени, е, вони будуть найбільш ризикованими в плані розвитку ситуації, адже велика кількість сил та засобів буде сконцентрована на території Республіки Білорусь, і це створює певні передумови.
Мгм.
Ми ж з вами пам'ятаємо події лютого минулого року, коли спочатку відбувалося навчання путінської та білоруської армії, а потім це трансформувалося у відповідні бойові дії у відношенні до е, нашої країни.
Мгм. М, Я пам'ятаю, там відводять, відводять, і потім на ранок всі про- прокинулися і дізналися, куди вони відвели. Так, слухайте, б- херсонці питають м, таку, отак, от таку історію. І це, ну, о, зараз о, ну, Херсон став прифронтовим мі- міс- містом, так чи інакше. І всі, хто м, е, живе от ближче до е, того, тих місць, де Російська Федерація розмістила свої війська, вони, ну, так чи інакше, м, с- питають, вони хочуть виїжджати. Наскільки їм виїжджати, а хтось ще не повернувся, питає, коли Херсон може перестати бути прифронтовим містом?
Справа в тому, що на території Херсону та Херсонської області фактично немає безпечних місць, адже до того часу, поки ствольна артилерія путінська армія має можливість наносити артилерійські ураження е, по наших населених пунктах, там постійно буде небезпека.
Угу.
Так само від тих, тих артилерійських та мінометних обстрілів страждають мешканці нашого прикордоння на території Чернігівської, Сумської, Харківської областей. І завершиться все це безглуздя та ризик для життя наших мирних мешканців лише після того, як ворог буде, ворога буде відтіснено ближче до тимчасово окупованого Криму. Тоді путінська армія залишить за собою лише одну єдину опцію, яку вона зможе використовувати, це нанесення ракетних ударів за допомогою або балістичних, або крилатих ракет, як, так само, як це відбувається зараз, ну, фактично на всій території нашої країни. Ворог продовжує реалізовувати тактику ракетного терору, поцілюючи по мирних мешканцях нашої країни, по об'єктах критичної енергетичної інфраструктури. Тому, знову ж таки підкреслюю, тільки но українська армія перейде на контр, до контрнаступу, <clears throat> звільнить територію півдня Херсонської області, тоді мешканці Херсона будуть почувати себе у безпеці.
Так, ну а ко- приблизно коли це може бути? Це у двадцять третьому році? Давайте так почнемо. Це у двадцять третьому році буде?
Да, давайте, давайте, давайте. Давайте таким чином міркувати. Для того, щоб українська армія мала можливість провести військову контрнаступальну операцію оперативно-тактичного рівня, а це фактично от оперативно-тактичний рівень – це звільнення півдня Херсонської області. Ми маємо отримувати резерви, ресурси та потенціал на щонайменше чотири тижні ведення активних бойових дій.
Угу.
Що це за потенціал? Артилерія, бронетехніка, в тому числі і танки, боєприпаси до артилерії, це пальне, це інші складові військової логістики, які дозволять кільком нашим бригадам. А ми пам'ятаємо, що е, північ Херсонської області е, визволя, визволяли щонайменше шість бригад і, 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 різних типів зі складу українських сил оборони.
Угу.
Тобто це досить потужне має бути сформоване ударне угрупування, вона має бути всебічно забезпечена і діяти за єдиним планом, і той план має бути спрямований на деокупацію щодо півдня Херсонської області. Тобто справа не надто швидка, справа потребує величезної кількості ресурсів, і тут ми маємо бути свідомими, що український генеральний штаб буде діяти тільки тоді, коли матиме відповідні ресурси і резерви.
Угу.
Де саме той контрнаступ почнеться? Чи то на півдні Херсонської області, чи то на півдні Запорізької області, достеменно невідомо. Хоча, певні такі дзвіночки час від часу е, е, з'являються з приводу активізації дій українського спротиву, українського партизанського руху на півдні Херсонської області.
Угу.
Час від часу працюють наші диверсійно-розвідувальні групи. Тобто зараз путінській армії там не переливки. І навіть незважаючи на те, що знищені усі мости через Дніпро, відповідно справа на лівий берег російської армії під час втечі з Херсону, тим не менш бойова робота продовжується і спокою путінської армії і навіть на цій ділянці фронту немає.
Ну, будемо чекати, будемо чекати на цю історію, бо більше знайомі мої розповідають, що людей там багато з того боку, я вам кажу, за ворога, дуже, дуже багато там військові, військові кажуть, не, не відходять вони звідти, тому дійсно непроста буде справа, але ну, що робити, так потрібно. Дякую вам, пане Владиславе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава! Нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємося.